Опалювальний сезон в Україні офіційно стартував двадцять восьмого жовтня відповідно до розпорядження глави держави. Закарпаття в осінньо-зимовий період увійшло вчасно і в повній готовності. Тепло подали до всіх закладів соціальної сфери, а це п'ятсот шістдесят три школи, п'ятсот вісімдесят два садочки і двадцять сім лікарень і поліклінік. Щоправда, за словами голови обласної адміністрації, цієї зими доведеться економити енергоресурси.
На даний час у нас є тисяча триста вісім об'єктів котелень, які у нас на контролі, які вже запустились. Це садочки, це школи, це лікарні, це комунальні заклади, в основному це бюджетні сфери, соціальний напрямок. Зараз є завдання максимально заощаджувати наші енергоносії, тому що ворог, на жаль, цілеспрямовано б'є по енергетиці, і це вже четверта зима, четвертий рік, коли ми подаємо тепло в наші оселі під час повномасштабного вторгнення.
чотириста дев'яносто дві котельні бюджетної сфери краю працюють на твердому паливі, що становить тридцять вісім відсотків від загальної кількості, тоді як менше двох відсотків живляться електрикою. Централізоване теплопостачання працює лише в Рахові. Там обігрівається дев'ятнадцять багатоквартирних будинків і двадцять сім комунальних закладів.
Так, по Раху у нас єдине місце, де є централізоване опалення. Зараз воно подається в повному обсязі. Є фіксована ціна, яку прийняла міська рада, це вісімдесят гривень вісімдесят шість копійок за метр квадратний опалювальної площі. Ця ціна фіксована, як, до речі, фіксовані і всі ціни на газопостачання, на теплопостачання до кінця цього опалювального сезону, в тому числі і на електропостачання. І це є рішення Кабінету міністрів.
Зважаючи на обставини, в яких живе країна, керманичі області готуються до усіх можливих сценаріїв проходження осінньо-зимового періоду. Так, бюджетні заклади забезпечені альтернативними джерелами енергії, також сформовано резервний запас паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів.
Ця робота ведеться постійно, і лікарні у нас забезпечені альтернативними джерелами енергії майже сто тридцять шість генераторів. Крім того, у нас забезпечені майже сто шістдесят вісім генераторів в об'єктах водопостачання, водовідведення в комунальних закладах. Крім того, у нас ще є також встановлена сонячна енергетика на, на лікарнях і соціальній сфері.
Тому цей процес постійно триває.
Окрім того, населення, яке обігрівається дровами, подало відповідні заявки і вже отримали засоби для пічного опалення. До слова, постачальником є державне підприємство «Ліси України». Так само за фіксованими цінами реалізовуватимуть також газ та електрику. Постанова уряду діє до завершення опалювального сезону, тобто до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Пільговий тариф для бюджетних установ шістнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень за тисячу кубів газу. Для населення це сім тисяч дев'ятсот і для бюджетних, і для іншого, ну, для бізнесу понад дев'ять тисяч гривень. Що стосується, якщо електро, електроопалення, да, то тариф два тридцять чотири затверджений також урядом до двох тисяч кіловат споживання. Все, що вище двох тисяч кіловат, це чотири шістдесят два і дев'ять гривень шістдесят копійок для бізнесу. Середньо зважена ринкова ціна станом на сьогодні орієнтовно дві тисячі двісті гривень за кубометр без транспортування.
Над безперебійним проходженням опалювального сезону працюють також енергетичні підприємства, які постачають електрику та газ. Вони, відповідно, мають провести заходи із запобігання виникнення аварійних ситуацій. В цілому, кажуть керманичі області, Закарпаття із викликами упорається. Разом з тим, населення просять ощадливо споживати енергоресурси, аби не перевантажувати систему України.